Вже покажу тоді заодно. Отут є той кусок, що я скосив останній раз. Тут гарагулі такі, що ледве проїжджаєш. Сусіди вітаються. І отут я вже пів забрав, а от там ще якраз половинка залишилась. Зараз я її заберу. І знову пахне сіном. Ще не все забрав. Зараз буде ще третій причіп. От з такого кусочка 3 куба сіна. Але це мульчером. Це не косаркою. Косаркою було би за 6. Сіло сонечко вже. А ми ще возимо. А вже третій причіп, останній. Вже на дворі темніє. Але забрав, та й буде спокій. Так що пора сіна у мене напевно цього року закінчена. 3 дня сохло. В п'ятницю скосив, сьогодні понеділок забрав. Як є погода, сохне. Ну, але правда, косив тільки мульчером, не косаркою. То так ну, забрав, певно, 1/3 з того, що міг забрати. Ну, але нічого, дасть Бог, може, і до косарки доживусь. Так що, отакі от у нас поля заросші травою. Кому треба, приїжджайте, косіть. Все, до наступних відео.